Вже досить давно обухівці приходять у паркову зону біля податкової не лише для того, щоб подихати свіжим повітрям. Там у джерелі ми звикли ще й набирати кришталеву воду. Так Валентина Супрун вже понад 20 років аквавітою запасається саме тут. Але нещодавно жінка помітила, з цілющою рідиною щось сталося.
Я в Обухові перепробувала майже всі джерела, і мені тут подобалось найбільше. Але оце була нещодавно зроблена, ну ще і не закінчена реконструкція цього джерела. Це добре, що про нас піклуються, що хочуть зробити красиво все. Це нас радує, і ми з того дуже задоволені. Але що ми побачили, що якість води змінилася, ну і не в кращу сторону. Вода жовтішою стала набагато. От, і якщо раніше вона в пляшці могла стояти декілька днів і не відчувалось ні запаху, ні змінювався смак, то зараз вже більше 2 днів там, чи ну, день чи два, то вона вже не можна її використовувати. От дуже цікаво, чи ця вода питна, чи вона лише технічна. От дуже буде прикро, якщо ми втратимо <laughs> таке джерело в нашому лісі, бо тут не тільки ми користуємось водою, але й відпочиваємо душею, ходимо сюди, спостерігаємо за природою.
Проведення суттєвого окультурення цього джерела помітно збільшило тиск води у ньому. Однак, не маючи ніяких відомостей про причини виникнення змін у воді, люди починають робити власні висновки.
После вот этой реконструкции, как только поломали вот эту всю старую систему и поставили вот новый вот этот трубопровод, вот это, именно вот эту трубу, я сразу заметила, что действительно вода пожелтела. Может, из-за того, что там вкопан какой-то металлический бак, и от него идет ржавчина, возможно, вы понимаете, отложения какие-то. Или просто нарушили рельеф почвы.
Щоб з'ясувати причини змін у джерельній воді, працівники міськради передали пробу з джерела до санстанції, а разом з тим і зразки води з інших куточків Обухова. Результати аналізу вже отримали.
Минулої середи перевіряли джерела загального користування, які існують в місті. Це за адресою вулиця Яровівська, вулиця Миру в одному і другому джерелу біля податкової і біля кафе «Казачок», біля автостанції джерело і бювет. Скрізь вода, в принципі, відповідає нормам по своїх показниках. Біля податкової тут є трошки перевищена вміст бактеріології, показники трошки збільшені по бактеріології. Тому, відповідно, коли ми отримали в п'ятницю дані із санстанції, бачите, буквально сьогодні, в понеділок, ми вже приступили до ліквідації даного негаразду.
Встановили також причину помутніння води саме з цього джерела. Це сталося через потрапляння мікроорганізмів до систем джерела.
Коли робилося ремонт біля бювету, може, в деякому місці не герметично було закрито кришка.
Або ж під час роботи, коли пройшли опади, можливо, попали туди якісь ну, з листя, з ґрунту речовини під час дощу, під час опадів. І воно з часом почало бродити, бродити, і на сьогоднішній день показало, що по бактеріології вода трошки перевищує норми. Ну, це не смертельно, зразу скажу. Воно ліквідовується буквально ці 2-3 дня і буде все нормально.
Щоб знищити бактерії у джерелі, працівники водного господарства району звільнили накопичувальну ємність від брудної води. Резервуар джерельної системи обробили дезінфікуючою речовиною. Після цих процедур вода має відстоятися близько 3 днів, поки загине шкідлива флора. Далі новий етап очищення.
І після цього ми знову приїдемо із працівниками санстанції, візьмемо проби води, і, я думаю, буде все нормально. До речі, буквально рік назад ми проводили вже таку процедуру біля Козачка. На сьогоднішній день джерело біля Козачка має добрі властивості води.
Поки що пити воду з цього джерела не рекомендується. Коли ж вода знову стане безпечною та смачною, мешканців проінформують за допомогою об'яв. Тож моменту, коли можна буде прийти за водичкою сюди, мешканцям доведеться кілька днів почекати. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».